У нещодавно відкритому кафетерії на території Ніжинської міської лікарні завжди повно відвідувачів. Кухарі та кондитери комунального підприємства «Школяр» пропонують не лише свіжу випічку і десерти власного приготування, а й смачні і недорогі комплексні гарячі обіди. Ось такий комплексний обід, до якого сьогодні входить суп, пюре, м'ясо курки, вітамінний салат та узвар. Тут коштує усього сорок п'ять гривень. У кафетерії харчуються не лише пацієнти і працівники Ніжинської міської лікарні, а й усі бажаючі. Ключовий фактор – співвідношення ціни та якості.
А так, великий подяка за те, що таке.
Станіслав Сергієнко в лікарні працює водієм. Каже, після відкриття кафетерію проблема термосів і тормозків відпала автоматично. Тепер не потрібно ламати голову над тим, що з собою взяти і де розігріти холодний обід.
З собою брав обіди. Приходилось розогрівати, їсти. А так прийшов, гаряче поїв і поїхав далі працювати. Дуже хороше кафе, смачно, вигідно, ну, я даже, не, даже економічно. А так, ну, велика їм подяка за те, що вони таке зробили.
Сьогодні ми бачимо суп, а взагалі тут міняються страви?
Борщ, розсольник, картошка печена, котлета. Готують дуже смачно.
Приміщення кафетерію невелике, тому у найближчих планах збільшити кількість столиків за рахунок літнього майданчика. Під нього вже підготували основу і незабаром планується відкриття.
Цей кафетерій надзвичайно став популярний за останні тижні серед пацієнтів міської лікарні, серед жителів міста, які приходять за медичною послугою. І тому керівництвом лікарні було прийнято рішення зробити літній майданчик.
А за рахунок оновлення обладнання на сучасне страви стали ще смачніші.
Випічка, гарячі обіди, випічка прямо тут на місці. І от в них була проблема з обладнанням, тому що ніяк ми не змож... ну, вишукуємо можливість, щоб закупити їм нове обладнання, бо обладнання надзвичайно старе. І от остання європейська допомога – це від е, Українсько-італійської асоціації міста Брешія. В цій допомозі е, вони нам передали е, жаровний шкаф, у якому е, працівники підприємства мають можливість більш якісну випічку готувати.
Раніше на території Ніжинської міської лікарні кафетерію не було, тому і пацієнти, і медперсонал облюбували це затишне місце, де завжди смачно пахне і гарно смакує.